Вас вітаю, Ля Авто Вінниця, як завжди, з цікавими, найкращими, найзбереженішими автомобілями, пригнані з Німеччини. Сьогодні у нас на огляді останній Avensis, який ми приганяли, приганяємо. Легендарна машина, максимально збережена. В даному огляді все буде детально розказано. Останній, тому що вони дуже дорого коштують в Німеччині і дуже важко знайти збережений автомобіль. А також це врахується при розмитненні преміум сегмент, тому Авенсіси розмитнюються дорожче на відсотків тридцять, ніж звичайний Volkswagen. І так, до вашої уваги, неубиваємий, народний, недорогий в обслуговуванні, який не має проблем з корозією. Всі знають, що Toyota – це асоціація зі словом надійність. Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року випуска, двісті дві тисячі підтвердженого пробігу. Автомобіль абсолютніший оригінал, в ексклюзивнішій, максимальнішій комплектації, є все крім кожи. Дуже збережене авто. За в такому возрасті, мені кажеться, тільки Toyota могла так зберегтися, тому що автомобіль якісний, не, не боїться пошкоджень по кузову чи корозії, їх тут і немає. Розглянемо детально стан кузова візуально, а далі пройдемося толщинометром. Автомобіль весь в рідній фарбі з рідним лобовим склом, оптика все рідне. На оригінальних заводських титанах, резина Hankook, залишок десь дев'яносто відсотків. Пороги ціленькі, всі заводські наклейки по автомобілю збережені. От вони, захисні плівочки. Звертайте, до речі, увагу при покупці на даного автомобіля, вони мають бути. Це значить, що деталь не фарбована. Оригінальні титани шістнадцять, автомобіль на парктроніках. Від першого єдиного власника з Німеччини. Купляли, доставляли особисто від власників, тому знаходимо такі достойні збережені варіанти. Технічно всі наші автомобілі ми перевіряємо на С Т О, обслуговуємо, заправляємо кондиціонери, при потребі міняємо акумулятори, обслуговуємо ходову. Тут тільки дві тяжки було поміняно. За роботу взяли чотириста гривень, а тяжки ніби одна двісті тридцять коштувала. От збережені наклейки по автомобілю. Пороги ціленькі, рідненькі. Все в оригіналі. З єдиних зауважень по всьому автомобілю: бампер в рідній фарбі, але має царапини. Я не думаю, що потрібно раді царапин е, фарбувати бампер. Це експлуатаційні сліди. Всі німці пишуть в об'яві, автомобіль має звичайні експлуатаційні сліди згідно свого віку. І так, розглянемо стан кузова толщинометром, розглянемо його комплектацію та салон та підведемо підсумки. І так, перевірка професійним толщинометром стану кузова Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року.
Нагадаю, що всі заводські захисні плівки по автомобілю збережені. Вони знімаються, коли деталь фарбується, назад їх ніхто не клеїть. Важко зробити під завод. Стан автомобіля виглядає набагато менше заявленого пробігу. Капот взагалі не висічений, оптика рідна, не мутна, не висічена. Лінзована оптика, омивачі фар. Бензинові автомобілі в Європі не використовуються на автобанах. Якби це був дизельний Avensis, тут пробіг був би в два-три рази більший. Лобове скло рідне, Toyota. Оптика вся рідна. Диски оригінальні Toyota. З цієї сторони так само, наклейки збережені. І так було проведено огляд Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року. Автомобіль без Д Т П, не фарбований, всі заводські наклейки збережені, лобове скло, як і все інше рідне. Перейдемо до огляду комплектації та стану салона. От видно, що Toyota, двері так відкриваються впевнено, гарна обезшумка, повний електропакет, вставки а-ля під дерево, накладки на пороги Avensis, ніяких пошкоджень, вздуті краски, нічого немає. Всі заводські наклейки присутні, болтики, жоден болтик по авто не кручений, всі навісні деталі в оригіналі. Сидіння відповідає своєму пробігу, не переваляне, не перешите, все в оригіналі. Шкіряне кермо, мультикермо, підігрів зони лобового скла, зони двірників, автоскладання дзеркал, омивач фар, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, два ключі. Потолок чистенький, не проваляний, в заводському стані, датчик світла, датчик дощу, автозатемнення скла заднього огляду. Задній ряд сидінь так само, без зауважень, збережений. Фіксатори всі працюють чітко, уплотнителі на всіх чотирьох дверях ні разу не знімались, не болтаються. Корозії відсутні абсолютно. Резина, до речі, двадцять першого року, залишок тут дуже жирний, дев'яносто відсотків більше. Автомобіль на парктроніках. Нагадаю, що бампера за, з дві тисячі п'ятого року даного автомобіля не фарбувались, тому не мають мінімальніші сліди експлуатації. Считайте, з дев'ятнадцяти років маленькі царапинки не грають ролі.
Універсал, ляда, корозії немає, все в заводському стані. Підсвітка номера, все в заводському стані, всі шильдики заводські, все працює, задній дворник. Пройоми чистенькі, рідненькі, нічого не крутилось, не знімалось. Я сумніваюся, що ми знайдемо автомобіль кращий, ніж цей, враховуючи вік, пробіг та їх ціни, щоб ще була рентабельність доставки їх в Україну. Тут все збережено, запаска, все повний комплект, все є. Багато ніж для зберігання, аптечка, працює все, шторка, здоровенний багажник, дуже практичний надійний, надійний автомобіль. Тут так само, часто в них бувають і вагів так само, коли кидають ремінь е, безпеки, залишаються царапини, сліди, тут, а хто може бачив, тут відсутні абсолютно будь-які пошкодження. Підлокітник, стаканчики собі, оп. Ну, чувствується якість Toyota. Toyota – це асоціація зі словом надійність і якість. Якість матеріалів тут, звісно, перевершує Volkswagen. Зверніть увагу на ці вставки, карти. Нічого не провалено, нічого не зацарапано, нічого не обрізано, не облізло. Шкіряні вставки, бачите, вони взагалі без пошкоджень. По автомобілю присутні всі за абсолютно заводські наклейки по кузову. Заводські рейлінги, до речі, вони йдуть як доп. Опція, коштують грошей. Не всі Avensis'и мають їх. Дуже зручна штука. Всі уплотнителі, все на місці, всі заводські наклейки присутні. Всі світильнички, лампочки, все працює абсолютно. Пройоми чисті, рідні. Нічого не крутилось, не знімалось, нічого не болтається. Авто дійсно хороше, дійсно збережене і в гарній комплектації. Обслужене, перевірене, з прозорою історією. Автомобіль мав єдиного власника салону з дві тисячі п'ятого року, звали його Рауль. Є ТЮВ, хто розуміє, той знає, це підтвердження проходження щорічного техогляду з фіксованим пробігом та датою проходження. Дуже велика кількість по обслуговуванню автомобіля, от дивіться, на які суми, сімсот двадцять сім євро. За багато років, що по автомобілю обслуговувалось. Видно, що е, попередній власник дивився за автомобілем, коштів не жалів, дуже багато є. Всі книжечки, все присутнє по автомобілю. Все працює, кожна кнопочка. Автомобіль ми повністю перевірили, обслужили кондиціонер, заправили. І також поміняли дві тяжки. Технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Перевірка стане роботу двигуна. Кондиціонер спларамний вимикаємо.
Заводиться з півтику, не димить, не троїть, помилок по автомобілю ніяких немає. Мотор один і вісім, легко ставиться газ, простий, надійний, атмосферний. Оптика вся рідна, жоден болтик по авто не крутився, не знімався, пластик весь на місці, кріплення всі на місці. Дивіться, все, уплотнителі всі на місці. Капот не знімався, наклейки всі так же само, всі мітки. Корозія в слабких місцях відсутня. Присутній обезшумка капота, давно не бачив. Це у нас рідко знайти гарний Avensis. Уплотнителі тут так же само, стакани не ржаві, без корозії. Всі заводські, е, точки присутні по автомобілю. Автомобіль працює тихо, рівно, один і вісім. Нам дуже подобаються ці мотори. Не димить, не сапунить. Я не можу витягнути. А от. Все чистенько. Автомобілі, всі, які ми приганяємо, нагадуємо, проходять повністю технічну перевірку на С Т О. Працює рівненько, диму ніякого немає, як на холодну, так і на гарячу. І так, сьогодні разом з вами було проведено огляд надійної Toyota Avensis дві тисячі п'ятого року випуска, один і вісім бензин, простий мотор, пригнаної з Німеччини від першого єдиного власника, при максимальній комплектації, на омивачах, лінзована оптика, клімат, підігріви, титани, резина літня Hankook двадцять першого року випуска, автомобіль не битий, не фарбований, все скло включно з лобовим рідне, всі заводські захисні плівки по автомобілю присутні. Було проведено детальний огляд стану кузова, стану салона, оптика вся в оригіна-, в оригіналі. Нагадую, що це остання Toyota Avensis, яку ми приганяємо, так як вони дуже дорого коштують в Німеччині. І, е, дороге на них розмитнення, так як це вважається вже преміум сегмент. Автомобіль дуже дорого заходить в Україну, дуже маленька рентабельність, але я знаю, що є люди, які хочуть взяти надійну Toyota Avensis, якісно збережену, і вони готові заплатити за то кошти. Всі наші попередні Avensis дуже швидко, впевнено продавалися. Підтримуємо зв'язок з попередніми власниками, всі дуже задоволені, бо це легенда, це надійність, це недороговизна в обслуговуванні, гарні комплектації, приємна шумоізоляція. Автомобіль від першого єдиного власника з Німеччини, з великою історією обслуговування, було показано всі чеки, витрати. Автомобіль купляли, доставляли особисто. В даному авто ми впевнені на сто відсотків, запрошуємо на будь-які перевірки, тому ми надаємо послугу доставка під дім. Можливо, доставка до вашого дому, звертайтеся за номером телефону або приватні повідомлення. Якщо вам цей автомобіль сподобався, не втрачайте часу, дзвоніть, домовляйтеся про зустріч або про доставку, так як хтось може подзвонити раніше вас. Знайти в кращому стані Avensis уже нереально.
Займаємося автомобілями більше десяти років, тому ми знаємо, про що ми говоримо. Дуже достойний збережений автомобіль з Німеччини. Для Авто Вінниця займаємося якісними перевіреними автомобілями, працюємо на репутацію, тому кому цікаво, телефонуйте.